У Мукачеві прощалися з Євгеном Мазієм, захисником України, який понад рік вважався зниклим безвісти. На початку повномасштабного вторгнення сорокачотирирічний чоловік без вагань став до лав оборонців та проходив службу матросом у військовій частині А сорок шість тридцять п'ять.
Молодої людини, яка в розквіті сил ще багато і багато могла прожити на цій землі, принести багато користі, бути в місті разом з своєю сім'єю, з жінкою, з дитиною, з рідними і близькими. Але сьогодні ми провожаємо його в загробне життя. Наші герої, я часто говорю, що вони як ті мученики, які були замучені від ворога і пристали перед Богом. Пристали перед Богом в світлих одежах, тому що вони мученически віддали своє земне життя.
Довгий час рідні та побратими сподівалися на диво, адже інформації про місцеперебування військового не було. Та, на жаль, Євген Мазій загинув шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богоявленка на Донеччині.
Коли я почув, що Євген зник безвісті, у той момент якось війна по-особливому знову торкнулася до моєї душі. Людина, яка була, її більше немає. Зараз останки героя ми віддамо землі. Він прийшов на рідну землю і буде спочивати. Прийміть щирі співчуття, дорогі брати і сестри. Хотів би знову і знову наголосити на те, щоб ми не занедбали подвиг, велику жертву наших героїв.
Провести героя в останню путь зібралися його рідні, друзі, мешканці громади та військові. Мукачівці вшанували полеглого хвилиною мовчання та схилили голови в скорботі.
Сьогодні він прощається від жінки Наталії, з якою прожив двадцять три роки в шлюбі. Прощається від сина Євгена, прощається від батька Віктора, прощається від брата Ігоря та його сім'ї.
Редакція телеканалу «М-студіо» висловлює щирі співчуття родині та близьким. Вічна пам'ять захиснику, адже герої не вмирають, допоки житимуть у наших серцях.